З 19 травня по 8 червня вся Україна спостерігає за дикою природою. Кожен може доєднатися до загальноукраїнського біобліцу. Це змагання і наукова подія водночас. Ти фотографуєш тварин, рослини чи гриби, комах, плазунів тощо, завантажуєш спостереження в iNaturalist і стаєш частиною великого природнього руху. Як доєднатися до події, про те, як змінюється сучасна природа, ми маємо змогу запитати просто зараз Олексія Василюка, еколога та голову Української природоохоронної групи. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго дня, радий вас чути.
Навзаєм. Дякую, що прийняли наше запрошення і готові поговорити з нами, по-перше, про цю подію, а по-друге, що взагалі це означає для українців і взагалі для природи, навіщо це? Ось це більш детально хочеться з вами обговорити. Тож, давайте розпочнемо від початку, що це таке біобліц.
Так, ну загалом треба почати ще далі. В світі є досить поширеною громадянська наука. Це така практика, коли аматори, тобто прості люди, ну цими аматорами можуть бути насправді і науковці професійні, але у випадку з громадянською наукою всі ми аматори. Тобто люди, які просто цікавляться природою, використовуючи спеціальні мобільні додатки, фотографують дику природу, рослини, тварин, окреме там листя рослин, квіти, сліди тварин, гнізда, навіть загибла на дорозі жаба, вона теж є свідченням того, що тут живуть саме ці жаби. І от мобільний самий популярний застосунок є iNaturalist. Він так і пишеться одним словом англійською. Якщо ви хочете собі встановити на смартфоні, ви просто в пошуку застосунків пишете iNaturalist, починаючи з англійської букви, такої як українська «І». І встановивши цей додаток, ви стаєте частиною всесвітньої мережі спостерігачів за природою. Тобто, якщо ви фотографуєте будь-що цим додатком, він вже записує, звичайно, хто сфотографував, координату, де саме це відбулося, і точний час, коли фото було зроблено. Тож ви професійно зібрали дані про те, що тут є. Ви можете не знати абсолютно, як називається ця рослина або комаха. І повірте, я теж більшість того, що фотографую, я без поняття, як воно називається на етапі, коли я це фотографую. Але програма, вона відразу підказує свою версію, що це, тому що мільйони людей в світі також займаються тим самим. І також дуже багато науковців допомагають ці спостереження правильно ідентифікувати. Тобто ви не розбираєтеся, але І сама програма, а потім ще й ваше спостереження верифікують науковці, і в результаті ви професійно зібрали інформацію. І, звичайно, в цьому є певний шарм такий, скажімо, азарту, тому що ви можете сфотографувати більше, ніж ваш товариш, або спробувати його наздогнати, якщо в нього вже більше є спостережень. Ви можете зробити більше спостережень, ніж хтось, або знайти більше видів, ніж хтось. Ви можете бути лідером в своїй області, в своєму районі, в місті. І є безліч, скажімо, поля такого для азартної частини. Але саме головне, що ви реально збираєте знання разом з мільйонами інших людей на планеті, що в нас де мешкає, зростає, і це безцінно, тому що науковців завжди менше, ніж аматорів. І науковець, який працює на своєму робочому місці, він може знайти час ввечері допомогти сотням аматорів підтвердити їхні спостереження, але цей науковець не зможе побувати за той день в сотнях місць, де побували всі ці аматори. І тому це такий прекрасний механізм, який допомагає будь-кому долучитися до реального серйозного збору наукових даних, при тому, що ти просто ходиш смартфоном і фотографуєш жучків, яких бачиш навколо, метеликів на квітах та й самі квіти. Ось. А для того, щоб стати учасником цього дійства, ну, взагалі учасником iNaturalist, треба просто встановити додаток на смартфон. Це саме просте. Але, власне, що таке біобліц? Біобліц – це не українці придумали це змагання, це термін застосовується в усьому світі. Це от змагання натуралістів. Коли встановлюється от в даному випадку той біобліц, який ми розпочали разом із Чешським агентством охорони природи, нашим Міндовкіллям і навіть Міносвіти, це вперше в Україні державні органи долучились до такої аматорської штуки, яка існує в вигляді мобільного додатку. Дуже цікаво, насправді ж, це як прецедент. І сенс заходу в тому, що протягом 19 травня, з 19 травня по 8 червня, будь-де на території України можна фотографувати будь-що. І окрім того, що ви просто робите це з своєї цікавості, ви ще й стаєте учасником змагання. Хто ж більше нафотографує видів, а хто більше зробить спостережень в кожній області або в цілому по Україні. І ми плануємо на повному серйозі визначити переможців для кожної області. І деякі люди з величезним азартом до цього долучилися з першого дня. Тобто сьогодні ми маємо 22 число, це вже повноцінний пішов четвертий день змагання, і деякі люди вже перевалили за 500 спостережень.
Дуже-дуже азартно дехто сприйняв. Звичайно, треба бути чесними і не фальсифікувати свої дослідження. Тобто деякі люди пробують це робити, їхні дослідження видаляються. В результаті, коли виявляється, що вони сфальсифікували, на щастя, таких крайня меншість. Просто я кажу, що дійсно такі теж бувають. От, азарт небезпечна штука. От, але щоб стати учасником саме цього змагання, що необхідно зробити? Коли ви вже встановили додаток, це дуже просто. Додаток iNaturalist. Ви це зможете зробити, якщо у вас є смартфон. Але в самому додатку є функція «Проекти». І от зайшовши в функцію «Проекти», ви починаєте писати слово «перший» українською мовою, тому що називається «Перший загальноукраїнський біобліц». І от там треба натиснути «Долучитись». Натиснувши на «Долучитися» у першому загальноукраїнському біобліці, ви стаєте учасником змагання, і просто все, що ви фотографуєте, автоматично вкладається в ваш рейтинг. От, є ще купа часу, щоб позмагатися з тими, хто зараз так азартно долучився. Поки що долучилось понад 800 чоловік з усіх областей, крім Донецької і Луганської. Тобто навіть з Криму є учасники, які свідомо, і це надзвичайно зворушливо, тому що люди, які зараз залишаються в Криму, вони свідомо натиснули цю кнопочку «Долучитись до загальноукраїнського біобліцу». От, і тут уж вже не посперечаєшся з приводу, там, ну, скажімо, позиції цих людей, бо вони свідомо натиснули долучитися до загальноукраїнського заходу.
Пане Олексію, давайте поговоримо тепер про зміни, які можна спостерігати останнім часом саме у природі. Про що вони свідчать, які основні фактори цих змін? Давайте тепер про це, про проблематику поговоримо.
Так, дійсно, ну, природа дуже сильно змінюється. Я думаю, всі ми з вами живемо в Україні і бачимо, що ну, власне, в квітні і навіть в травні в деяких областях був сніг, а в січні було плюс 15, і оці всі коливання, ну, наприклад, прокидаються комахи, а потім все засипає снігом, і це дуже погано. Прилітають птахи, які зимували в Африці, тому що тут не було комах, прилітають втомлені дорогою через тисячі кілометрів, а тут сніг лежить. От, тобто, звичайно, глобальні кліматичні зміни в першу чергу, а в другу чергу недбалість багатьох громад, які досі, наприклад, дозволяють розорювати останні залишки степів і луків, і рубки лісів, створення кар'єрів не там, де щось занедбане, а там, де лишається реальна дика природа. Тобто, все ж таки, люди теж дуже сильно докладають рук до того, щоб дикої природи ставало менше. І тому дійсно зміни Вони зазвичай не на краще. Але дійсно ті зміни, які відбуваються за природними чинниками, ну, от, наприклад, в зв'язку зі зміною клімату, їх якраз і можна відстежити завдяки таким масовим спостереженням. Бо, от, наприклад, я дослідник. Ну, я ж не можу по всій Україні щодня проводити одночасно спостереження. Ну, це просто неможливо. Навіть якби мене там було 10 або 100 колег, які би робили те саме. Це було б дуже складно. Але коли тисячі людей роблять спостереження за природою, їх можна аналізувати і мати реальну серйозну оцінку того, що відбувається, що змінюється в дикій природі, в які місяці з'являються тварини, коли розквітають рослини, чи співпадає, наприклад. От є такий момент, що рано навесні розквітають підсніжники, проліски, інші ранньоквітучі види. Вони це роблять настільки рано, тому що їм треба встигти до того, як на деревах розпуститься листя. А якщо, наприклад, але тоді, коли вже є комахи. А от клімат міняється, вони починають розквітати в грудні, а в грудні ще немає комах. І ось, наприклад, не всі вони зможуть бути дійсно запиленими комахами і не дадуть насіння, тому що погода їх надурила і змусила розквітнути 2 місяцями раніше до того, коли з'являться перші комахи. Ну і так далі. Тобто, насправді, участь, чому це так популярно в світі? Тому що значно популярніше, ніж у нас. Я відразу кажу, що значно популярніше, ніж у нас. От у нас такою діяльністю займається на даному етапі щонайменше 13 тисяч українців активно, а, наприклад, в маленькій Чехії такою діяльністю займається понад 100 тисяч чехів. І годі уявити, наскільки там це популярніше. Тобто, щонайменше в 10 популярніше, а Чехія ще в 12 разів менше, ніж ми, ну, тобто в 100 разів популярніше, ніж у нас оця вся діяльність в Чехії. Тобто я впевнений, що пройде трохи часу, і в нас теж сотні тисяч українців будуть, гуляючи десь на вулиці, просто отримувати задоволення від того, що вони сфотографували нового метелика, от, або квітку, яку вони раніше не бачили. Це реально цікаво. От мене це захоплює, і я ж, ну, легко говорити про те, що тобі самому подобається. От, тому я впевнений, що, дізнавшись про такі заходи, багато українців дійсно отримують певний, ну, в принципі, і релакс від цього. Ну, це ж прикольно, ти ідеш, ти не думаєш, там, грубо кажучи, про якісь проблеми, коли ти цілишся смартфоном, щоб сфотографувати метелика. Це дуже добре. От, і нікому з нас не завадить зараз якесь таке от психологічне перевантаження.
Ну, така собі трішечки психотерапія активна, я так розумію, це можна говорити про це.
Так.
Пане Олексію, ми зараз говорили про кліматичні зміни, а тепер, напевне, поговоримо про найболючіше, що є в українському зараз суспільстві. Це повномасштабна війна в країні, і вона так чи інакше змінила картину саме природну. Що змінилося за останні декілька років? Чи можете ви вже говорити про якісь невідворотні, незворотні зміни? Що змінилося на краще, що змінилося на гірше? Прошу.
Ну, я тут відповім дуже коротко, тому що об'єктивно жоден дослідник не проводив серйозних досліджень на територіях, які окуповані або сильно пошкоджені, і на замінованих територіях. Тобто можна лише якісь речі дистанційно припускати, тому що ніхто не з нас не робив серйозних досліджень. І коли ці території стануть нам доступними, і знову ж таки зараз треба докладати в першу чергу зусиль до допомоги Збройним силам України, тому що не тільки тому, що ми хочемо потрапити і дослідити ці території, звичайно, але не раніше, ніж території знову стануть підконтрольними Україні, не раніше, ніж вони будуть розміновані, от тільки після того можна буде проводити дослідження. Але все ж таки, звичайно, війна знищує все живе. Тобто не лише люди гинуть від вибухів, більше того, люди можуть ховатися в бліндажах, бомбосховищах, а от все живе гине там, де відбуваються вибухи. Але ж їх відбуваються десятки, якщо не сотні тисяч щодня по лінії зіткнення. І кожен цей вибух, звичайно, вбиває безліч маленьких життів, знищує там і рослини, і комах, і багато ґрунтових організмів. Тобто не обов'язково уявляти там, наприклад, лося там або орла. То один вибух вбиває тисячі маленьких життів. А чого варті пожежі лісові? Наприклад, в Донецькій і в Луганській області згоріли майже всі ліси, які були в цих областях за час повномасштабного вторгнення. То, звичайно, в них згоріла величезна кількість живих організмів. Територія забруднюється хімічними продуктами вибухів, і теж багато хто в ґрунті вже не може жити або рости. От, і це погана сторона. Є і гарна сторона в цьому, хоча воно може так недобре говорити під час війни, але все ж таки природа має величезний потенціал для відновлення. І для нас це гарна новина, тому що ми маємо шанс все ж таки мати природу у майбутньому в цих регіонах. От, наприклад, зруйнована Каховська ГЕС, от, здавалось би, ну, неймовірна катастрофа. Все, що було нижче по течії затоплено, це ж реальна зона, це, ну, по-перше, вона майже вся є національними парками або біосферними заповідниками, все те, що було тимчасово затоплено. Все живе там було просто змите і загинуло в морі. Такого настільки масштабного знищення всього живого в Україні не було ніколи, як це сталося 6 червня 2023 року. Але з іншого боку, після того величезне водосховище, яке вже 70 років було просто гниючою водою, перетворилося на найбільший молодий ліс в степовій зоні України. І це саме природний ліс, ліс, який не боїться вогню, ліс, який не боїться посухи, і він такий самий, як той, що був затоплений 70 років тому. Ну це просто неймовірно. Звичайно, дуже пощастило, бо пощастило в тому плані, що саме в цей час сіялися насіння верби тополь. Але вже зараз, ось колеги їздили вже в цьому році в дві експедиції туди, деякі дерева вже досягають майже 8-метрового зросту. Якби нам хтось кілька років тому сказав, що за 2 роки дерева можуть вирости до 8-метрового зросту, ми би біля скроні покрутили. Такого просто не буває. А виявляється, буває. У природи за пазухою є механізми на випадок, якщо величезна територія раптом стане доступною для заселення. Ну і відповідно, я думаю, що через те, що величезні площі на дуже довгий час, через замінування, на жаль, і через окупацію тимчасову, стануть недоступними для господарської діяльності, для дикої природи це буде однозначно колосальний розквіт. Тому що ніхто на полях не розкидає гербіциди, ніхто не переорює території, ніхто не полює і так далі, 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 далі. Тільки крупним тваринам насправді загрожують міни. Все дрібне життя буде розквітати. І це для нас є певний шанс на тих територіях, які зараз ми сприймаємо як ну, реально величезну рану на карті України, таку, що годі і уявити раніше було. Але вона потихеньку, так би мовити, з чорного кольору стає зеленого. І не виключено, що колись в майбутньому частини цих територій взагалі залишать просто дикій природі, не витрачаючи зусилля на розмінування. І це може виявитись реально виправданим. Тому це дуже неоднозначно в плані того, як це сприймає дика природа. Для нас, звичайно, для економіки, для людей, які там жили і любили цю територію, це катастрофа. Але дика природа, вона має реально за пазухою механізми відновитися, як тільки ми перестаємо їй заважати.
Пане Олексію, останнє питання. Що потрібно зробити, щоб зберегти природу в умовах війни, в умовах ось цих змін невідворотніх? Дайте рекомендації, будь ласка, як еколог, і хочеться ще, щоб ви пару слів сказали про те, чому важливо нашу безпосередньо молодь залучати до таких проєктів, чому до неї важливо доносити саме те, наскільки важливо має бути зберегти саме цю природу, нашу природу.
Ну, я думаю, що, звичайно, тут дуже прості відповіді. Головний рецепт, як зберегти природу, це не знищувати її. Тобто, звичайно, мова там не про кожну людину, яка там іде і щось там на вулиці може наступити на комаху або там зламати гілку на дереві. Я про більший масштаб. Тобто вся Україна поділена на громади, громади приймають якісь рішення. Звичайно, якщо вони не будуть віддавати залишки степів і луків під оранку, вони збережуться. Якщо лісівники не будуть шукати спосіб будь-якою ціною вирубати всі цінні ліси, обґрунтувавши це як, наприклад, там санітарну, це сама популярна штука, все, що ти хочеш вирубати, обґрунтувати як санітарну рубку. От не будуть так робити, і воно збережеться. Люди, а до речі, прості люди також, ми абсолютний лідер, на жаль, з кінця, абсолютний лідер з кінця в Європі по підпалюванню рослинності. Лише Україна щороку горить тільки тому, що чомусь саме громадяни нашої країни підпалюють восени і навесні суху рослинність всюди, де тільки бачать. От не будемо цього робити, і природа буде багатшою і цікавішою. Але що стосується молоді, то на молодь дуже велика надія насправді. От я хоч цим і не займаюся, але саме вчора спілкувався з вашими колегами на цю тему і саме для себе зрозумів, що, по-перше, молодь не обтяжена тим тягарем проблем настільки це обтяжені люди старші. Молодь має, ну, світліший розум. Молодь набагато прогресивніша, ніж кожен, хто є старшим. От ми можемо там згадати, наприклад, хто трохи старший, коли в нас з'явився мобільний телефон, коли в нас з'явився цифровий фотоапарат, от, коли в нас з'явився комп'ютер, ми вчились ним користуватись. А сучасна молодь вже з цим народилась, вони вже, це для них невід'ємна частина життя, і вони можуть набагато те, що раніше, от згадайте, давайте спробуємо згадати там ще 30 років тому, треба було там чи 40, треба було відправити, йти на поштове відділення, щоб відправити телеграму. А зараз ми просто дзвонимо по мобільному телефону або пишемо в месенджері, за 5 секунд отримаємо відповідь. Молодь має настільки більше зараз можливості не витрачати на це все, на комунікацію час. Завдяки неймовірно розвинутим інструментам комунікації молодь може витрачати час лише на розвиток, а не на те, щоб просто там якимось чином комунікувати, їхати в інше місто в бібліотеку або ще щось. Тепер все є онлайн, все легко доступне. Я думаю, що ті досягнення в охороні природи, в тому числі, які будуть у тих, хто зараз є молоддю, вони точно будуть більшими, ніж у нас, хто вже трошки старший. От я вже там на кілька років перевалив за той показник, <laughs> коли люди поділяються в Україні на молодь і не молодь. І от я сподіваюся, що у тих, хто трохи молодший, досягнень буде більше, ніж у тих, хто трохи старший.
І закінчити нашу з вами розмову хочеться такою доволі щемливою цитатою. Коли буде зрубане останнє дерево, коли буде отруєна остання річка, коли буде спійманий останній птах, тільки тоді людство зрозуміє, що гроші не можна їсти. І хай ось такі заходи, хай ось такі ініціативи, їх буде більше і в Україні, і в світі, для того, щоб людство зрозуміло, що тільки гарна всеосяжна природа – це, в принципі, та матінка, в якій прекрасно, добре і щасливо може жити людина.
Так.
Ми вам щиро дякуємо за те, що ви доєдналися до нашого етеру. Я нагадаю нашим телеглядачам, Олексій Василюк, еколог та голова Української природоохоронної групи, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про природу в Україні і не тільки. До побачення і дякуємо, що доєдналися.